Вас вітає канал Very Berry. На дворі лютий місяць. Вже так сонечко пригріло. От ми продовжуємо обрізку наших кущів. Хочу вам сьогодні показати, як ми обрізаємо і омолоджуємо кущі. Це сорт Дюк, посадка дві тисячі двадцятого року. Садили в трилітровій корзині. І ось наглядний приклад, як він виглядає за, за три роки. Минулого року ми його стригли, але, як бачимо, замало. Тому ми сьогодні його будемо кардинально чистити. Ну і покажу, що з цього вийде. Користуємося двома сікаторами, таким великим і маленьким. Ну, почнемо з великого. Будемо вирізати спочатку з середини старіші гілки, чотирирічні, які дуже сильно загущують, ну і в принципі там на них вже ягодів і не буде. Ось перша гілочка отака, вона в самому центрі, стара. Ми її вирізаємо. Одна. Так. Е, так, отут друга. Ось йде така. Вона, і, в принципі, гнеться. От як, як можете побачити, як молода дворічна гілочка обійшла оцю стару. Тут ми її також вирізаємо. Далі дивимось, що ще нам. Тут, в принципі, йде також всередині, але вона пішла на бік така хороша, перспективна. Ми її можемо на цю гілочку пере-, перевести. Тут обріжемо, щоб більше поступало сонце. Є. Також оця гілочка, вона, можна сказати, лежить. А ось де від неї пішов друга. Тому будемо її переводити на оцю гілочку. Ну і цю також, напевно, лишимо. Побачимо зараз.
Ну і вона вже плюс-мінус щось висвітлюється. Оцю також є ще також стара гілка. Вона всередині старіша. Ми її також повністю виріжемо, тому що у нас є більш перспективніші. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Це вже чотирирічна, п'ятирічна, чотирирічна. Ми її видалимо. Ось так у нас просвітлішав сам кущ. Зараз ми будемо вже його більш, більш краще формувати. Будемо більш краще формувати, вже вирізати бокові гілочки, е, тоненькі, слабкі, неперспективні. Ось таке бокове, вона минулого року відплодоносила, тут вже нічого не буде. Це така сама. В принципі, можеш перевести на оцю. Далі оце також лізе на, на цю гілку і вирізаємо. Все, що знизу, все, що загущує, все вирізаємо. Також ось такі тоненькі. Дюк характерний тим, що він дає дуже мало приростів, з кореня це взагалі. Тому треба лишати по максимуму, щоб е, по максимуму однорічок, щоб був на наступний рік якийсь урожай. Так, тут ще є. Певно, мушу забрати геть. А то ж лежить, не особо перспективно. Буде ягода, але вона все буде. Основна ягода, яка вам потрібна, все має бути на, на верхівках. Там буде найбільша ягода і найсолодша.
Так, тут, бачите, тут такі гілочки малі. Ягода буде, але ну, її буде дуже багато і вона буде перегружати кущ. В принципі, отакі довші можна ще деякі залишити. Буде непогана ягода. Тут якраз вже брунька набухає по чуть-чуть. Так. Такий відросток далі куща. Старайтесь, щоб був всі, всі е, пагони, які йдуть, наприклад, навіть з кореня, щоб були максимум при, при центрі куща. У нас трошки гряда замерзла. Потрібно відкопувати, але не знаю, чи я його відкопаю. Аби не пошкодити коріння, ну я його обріжу. Все, щоб було максимально при, при центрі куща. Також знизу гілочки. Йде всередину. Також обчищаємо, дивимось так плюс-мінус, щоб було збалансовано ягоду і пагонами. Так, переходимо на другий бік. Тут теж, бачите, ягода вроді брунька велика, але вона вся внизу, тому краще її забрати. Та і сонце буде мало попадати, і вона буде в самому низу. Відростки отакі також старатись забрати. Цей тонесенький не сильно перспективний, його теж можна забрати. Так, тепер тут проріджуємо такий гарний. Потім, можливо, переведемо його на цю гілочку. Тут буде велика ягода. Знизу забираємо, лишаємо тільки на, по максимуму наверху. В принципі, така більше можна ще залишити. Це вже на ваш розсуд. Але не жаліти стригти, тому що ягоди буде багато, вона буде не буде не, не солодка. Буде, може, і велика, але не солодка. Ми з таким стикнулися минулого року, деякі кущі були також наподобі цього. Залишили більше пагонів, більше ягодів, ягоди було багато, була велика, але не хватало цукру їм.
Треба комбінувати. Так, ось такий кривий кош по максимуму. Ці дві вже минулого року відплодоносили. Щось тут лишаємо. Лишаємо на оцих більших гілочках, а все мале обрізаємо. Також ще підчищаємо цю. Цю одну можна забрати. Звичайно, на гектарах ніхто так бавитись не буде, там все йде дуже швидко. Гілку вирізав, ніхто так не об... обрізає малесенькі гілочки. В принципі, тут можна перевести на оцю. Так само і тут. І цю так само можна пристригти. Ось тут. І все, в принципі, ось так у нас виглядає кущ, який був, який став. По максимуму молоді прирости, вся ягода, вся ягода наверху. Гарно поступає світло і гарно продувається вітром. Ось так він тепер виглядає. З усіх боків зніму. Вся основна ягода наверху. Вже бруньки починають набухати. Погода у нас все. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі.